Кому з нас вічна слава, кому пам'ять. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають.
Дружня та згуртована родина нашої гімназії активно долучається до допомоги нашим захисникам. Намагаємося не зупинятися, продовжуємо свою діяльність і маленькими кроками наближаємо велику перемогу.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спалили ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Навіть в складні часи професійні художники та аматори, діти і дорослі продовжують малювати. Творча, натхненна студентка створила справжнє мистецьке диво, розмалювала тубус для зберігання патронів, який виготовлено у С Ш А. Ми придбали цей шедевр у музей нашої гімназії, в якому з дев'ятнадцятого лютого діє куточок пам'яті загиблим нашим випускникам, щоб увіковічити історію їхнього подвигу. Каплуненко Ігор Валентинович, Стрільчук Олександр Анатолійович, Буданцов Олександр Володимирович, Ковзаленко Юрій Юрійович, Костюк Богдан Павлович, Шаповал Володимир Сергійович, Борецький Сергій Володимирович, Чернега Юрій Юрійович, Суханов Олександр В'ячеславович, Логвінов Олександр Юрійович, Чижевський Василь Юрійович. Просимо вшанувати хвилиною мовчання наших героїв-випускників, які віддали своє життя за нас з вами.
Мамко ж моя, не лай мені.
Звертаємось до вас, наші земні янголи-охоронці, наші зе ес у. На цей час в світі ще немає таких слів подяки, які б могли виразити вам нашу вдячність за захист, безпеку, за можливість навчатися, за вашу без перебільшення титанічну роботу. Десятий рік поспіль згуртована команда нашого закладу безперервно допомагає Збройним силам України. Ми не стомилися допомагаючи, адже одинадцять випускників закладу, виборюючи гідне майбутнє нашим нащадкам, віддали своє життя за нас, за Україну. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року спільними зусиллями учнівського та педагогічного колективу було відкрито музей пам'яті АТО, де розміщені військові трофеї, які нагадують нашим відвідувачам про те, як важко ми виборюємо незалежність нашої країни. Сьогодні серед усіх експонатів своє місце знайде тубус, який розмалювала учениця Білоцерківського педагогічного коледжу Олександра Дишкантюк і виставила на благодійний аукціон. Усі гроші, які ми зібрали, а саме десять тисяч триста гривень, ми віддаємо на потреби зе ес у. Минуть роки, а цей тубус буде нагадувати новим поколінням про подвиги наших захисників. Віримо, любимо наших Збройних сил України і спільними зусиллями наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Героям слава!
Виручені від продажу тубуса будуть передані на допомогу нашим мужнім Збройним силам України. Кожна наша спільна маленька допомога – це велика справа, яка об'єднує і надихає усіх, і втілює велику надію. Для вас співає вокальний ансамбль «Джерельце».
Народились ми у нашій Україні, де степи Роки, гори та ліси, нема кращої у світі берегині. Роду українського на усі часи, веселкове сонячне дитинство, де казки лунають та пісні. Ми зростаємо у своїй родині, кожна мить дарує щастя нам, всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя, всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя, всі ми творимо майбутнє України, віримо спокійні та квітучі дні, що з'єднаються, будуть їх обійми, теплі та міцні. Квітне наша рідна Україна, і важливі скажемо слова, що добро завжди перемагає, буде мир на всій моїй землі, всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя, всі ми діти твої, Україно, ти святая наша земля, ти кохана, бажана єдина, ти рідненька мати моя.
Запрошуємо до слова талановиту художницю Дишкарюк Олександру, студентку Білоцерківського гуманітарного педагогічного коледжу.
Я дуже вдячна е, за можливість те, що я можу е, якось допомагати нашим військовим, і це проявляється в тому, що я можу розмалювати гільзи. Е, Я також щаслива за те, що е, не тільки я, а й інші митці можуть е, вкласти якусь свою думку в те, що коли вони розмальовують гільзи, що це приносить користь, що завдяки гільзам е, збираються кошти і вони йдуть на усі потреби, які потрібні нашим військовим.
Разом ми непереможні. Ніколи і нікому не скорити народ, що серцем і душею любить Україну. Разом йдемо до перемоги. Слава Україні! Україна! Учнів перших класів за нас занести наш експонат до музею.
На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі, на коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.